В нас на юридичному факультеті діє громадська організація Європейська асоціація студентів права. Разом з нею, я будучи її членом, ми залучали студентів до різних ініціатив, до дуже багатьох заходів, до лекцій, семінарів, вебінарів, різних круглих столів, правових курсів. І ми відвідували цією громадською організацією дуже багато міст України, дуже багато заходів офлайн. Це і, ще раз повторюсь, якісь і вебінари, і правові курси, і лекції. Це все відбувалося очно у Львові, в Києві, в Тернополі. І ми дуже задоволені цьому, що взагалі в нас на базі нашого університету ми можемо розвиватися не тільки в теоретичному плані, а й в практичному плані. Взагалі на третьому курсі обов'язково, обов'язкове проходження практики у нас на факультеті відбувається в адвокатурі, в нотаріаті, в судах. І я для себе обрала проходження практики саме в адвокатурі. Ми підписували договір з адвокатом по проходженню практики, і вже відповідно в другому півріччі я розпочала свою практику в одного з адвокатів нашого міста. В принципі, там після проходження практики він запропонував мені працевлаштуватися в нього і бути його помічником. Тому вже більше ніж рік часу я працюю. Насправді у нас на факультеті викладачі дуже сприяють, дуже підтримують студентам, студентів у працевлаштуванні. В нас є спільний чат на факультеті, і туди дуже часто викладачі, можливо, і самі роботодавці залучають студентів до працевлаштування у їхніх компаніях, у їхніх фірмах. І загалом викладачі дуже лояльно, дуже так позитивно ставляться, що студенти взагалі мають змогу працевлаштуватися, отримувати вже якийсь досвід, навчаючись в університеті і паралельно виходить працюючи. На мою думку, будучи першокурсником, не варто боятися, варто пробувати, варто старатися, варто з кимось комунікувати, якимось чином себе реалізовувати, пробувати завжди чогось нового і ніколи не боятися. От, цього ж року я також вступаю до нас на юридичний факультет Волинського національного університету імені Лесі Українки на перший курс магістратури, тому я, в принципі, цього року теж буду в новому колі для себе, в новому оточенні. От, і вже дуже чекаю початку навчання.